Володимир Рейко, багатолітній керівник райуправління Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області, йде на заслужений відпочинок.
Всім він для нас, для багатьох з нас був наставником.
Ніколи не жалкував про свій вибір. Хоча кожний виїзд оперативного підрозділу на ліквідацію пожежі чи інші надзвичайні ситуації – це завжди там, де трапилося лихо, людське горе. Це найважче, що може очікувати на місці надзвичайної ситуації. І саме в таких умовах потрібно злагоджено, грамотно працювати.
Із усіма почестями, і як годиться, рятувальники Бердичева провели колегу та наставника.
Для нас, для багатьох з нас був наставником. Це людина, яка завжди прийдеш, звернешся з якоюсь е, за порадою, підскаже. Десь треба трошки е, дати стимулу шляхом, е, як кажуть, настанови. І Володимир Євгенійович завжди кожному, кожному допоможе, завжди відкритий був. Володимир Євгенійович, ну, чесно, велике вам дякуємо за вашу службу.
Прийшов до нас із прапорщика з вертольотчиків і досягнув таких вершин. Отримати полковника, бути начальником районного управління – це не просто так дається. Це дійсно людина своєю працею доказала, що він щось робив, що він дійсно заслужив.
Подарунками, подяками, вдячним словом зробили цей день особливим для людини, яка стільки сил, енергії та любові віддала службі на благо людей і країни.
До садка, ну, є, не пригодиться, будете користуватися.
Да, дякую.
Е,
Дійсно, так як сказав Олегович, сьогодні, з одної сторони, ця новина для нас і радісна, а з другої сторони, і шкода. Шкода, що наш такий великий, потужний колектив покидають такі люди, як ви, які постійно, скажімо так, тримаєте руку на пульсі по всіх направленнях, які в нас тут були, і по, і по нагляду, і по реагуванню, по всьому.
Зранку встаєш і йду на роботу завжди з радістю. А чому це? Тому що був колектив, ми один одного доповняли і ми були одним крепким таким механізмом.
А за плечима у Володимира Рейка тридцять років загальної військової вислуги. Строкову службу проходив у Нацгвардії, десять років служив у вертолітній частині, яку у дві тисячі четвертому розформували. двадцять літ присвятив службі цивільного захисту.
Користуючись нагодою, хочу подякувати колегам головного управління Де Ес Ен Ес, своєму рідному колективу рятувальників Бердичівського району. Це величезний, але злагоджений, дружній колектив, крепкий механізм. Вони надавали мені завжди впевненості, сил, були для мене підтримкою і опорою в найскладніших ситуаціях.
Висловити подяку волонтерам, меценатам, підприємцям, органам місцевого самоврядування, державним органам виконавчої влади, головам громад, окремо подяку очільнику районної військової адміністрації Людмилі Демидюк за довіру і допомогу, підтримку за багаторічну плідну співпрацю на результат. Маю за честь з вами служити та працювати. Хочу побажати всім миру та перемоги, гідно жити в нашій прекрасній батьківщині. Всім добра. Слава Україні!
Уже на вулиці традиційна неофіційна частина прощання із колегою та керівником.